Коник стрибунець Леонід Глібов. У степу, в траві пахучій, коник вдатний молодець, і веселий, і співучий, і проворний стрибунець. Чи в пшениченьку, чи в жито досхочу розкошував. І цілісіньке літо, не вгаваючи, співав. Розгулявся на всі боки, все байдуже, все дарма. Коли гульк, аж степ широкий, суне злючая зима. Коник плаче, серце мліє. Кинувсь він до мурав'я. Дядьку, он зима біліє, от тепер же згину я. Чуєш, в лісі ворон кляче, вітри буйні гудуть, порятуй, баранцем кляче, як це лихо перебудь. Опізнився небораче, от казав земляк йому. Хто кохав життя ледаче, не перелетки тому. Як же в світі не радіти, все кругом тебе цвіте, каже коник. Пташки, квіти, любе літочко на те, скочиш на траву шовкову, все співав би та співав. На таку веселу мову муравей йому сказав: Проспівав ти літо, Боже, вдача вже твоя така, а тепер станцюй, небоже, на морозі гопака.